Всім привіт! Сьогодні я покажу, як отримати промокод у гру World of Tanks від компанії A M D, котрий надасть вам чотирнадцять днів оренди преміум танка М п'ятдесят чотири Renegade та п'ять паїв ікс п'ять досвіду до нього, плюс п'ять резервів на вільний досвід і триста тисяч кредитів. Якщо ця інформація стане вам в нагоді, не поскупіться залишити ваш коментар і поставити лайк під відео. Ну що, поїхали! Для того, щоб отримати промокод, вам треба перейти за посиланням під відео. Я обов'язково залишу його ще в коментарях. Після того, як ви перейшли за посиланням, вам треба зареєструватися на сайті, натиснувши Create an Account. Після того, як ви натисли Create an Account, вам відкриється такий попап реєстрації. Вам обов'язково треба заповнити всі поля, натиснути Register і після того перейти обов'язково в пошту і підтвердити ваш аккаунт. Після того, як ви підтвердили ваш аккаунт, вам треба перейти на вкладку My Rewards і натиснути View Activation Key. Вам стане доступен ваш промокод. Промокод унікальний, використати його можете тільки ви. Скопіювати його і перейти в ваш аккаунт World of Tanks. Натиснути «Активувати код Wargaming», вставити ваш промокод і натиснути «Активувати код». Після цього ви успішно отримаєте ваші призи. Поздравляю, ви отримали класний танк на чотирнадцять днів. Ну що, гарних боїв, друже!